Всім привіт! Я всіх дуже радий бачити на своєму YouTube каналі. Отож, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо налаштовувати стрім для нашого TikTok. Я думаю, всі ви бачили, як максимально велика кількість стрімерів забудовує куб, а люди дарують подарунки, і ті подарунки спамнять TNT. Отож, ми сьогодні це все налаштуємо, зробимо. Відео буде максимально продуктивним, я не буду тут розказувати багато лишньої інформації і так далі. Просто суто настройка цього даного стріму. Як зробити, підключити, що для того потрібно і так далі. Ваше головне завдання — це все прослухати від початку до кінця, і у вас все вийде. Отож, розпочнемо. Що нам потрібно в першу очередь? В першу очередь, друзі, нам потрібно мати сервер для нашого Майнкрафта. Я вже в своєму попередньому відео показував, як зробити сервер. Отож, сервер, я думаю, ви вже зробите. Я вам залишу ссылочку і зробимо ми для цього. Далі, нам потрібно завантажити деякі плагіни для цього сервера. Які плагіни нам потрібно? Нам потрібно три плагіни. Нам потрібно плагін TNT Rain, точніше DelayedTNT. Далі плагін CubicCountdown, це буде наш таймер, який буде видаляти наші блоки, і ServerTap. Завантажуємо ці всі три плагіни до себе. Так, наступним кроком, що нам потрібно зробити далі? Переходимо в наші завантажені файли, виділяємо ServerTap, Ctrl, DelayedTNT і CubicCountdown. Копіюємо це все, або вирізаємо. І переходимо в папку нашого сервера, відкриваємо папочку плагіни, вставляємо це все сюди. Все, готово. Це у нас є. Запускаємо наш сервер. Як ви бачите, пішло завантаження сервера. Як зробити сервер, як до нього підключитися, є це все в тому відео. Відео знаходиться є ссылочка на відео в описі під даним відео. Так, наш сервер запускається, зараз ми на нього зайдемо. Встановлюються всі наші, так би мовити, плагіни. Все, заходимо на наш сервер. Все, як ви бачите, ми вже знаходимося на нашому сервері. Далі, нам потрібно побудувати наш куб. Його потрібно зробити, друзі, з бедрока. Отож, щоб я це все не розраховував, ми скористаємося чатом GPT. Далі ми переходимо в ChatGPT, вставляємо сюди ось цю інформацію. Мої координати Minecraft такі-то, такі-то, будь ласка, порахуйте ці команди. Для мене блок повинен бути у нас не корінна порода, а бедрок.
Бедрок. Окей. Так, щоб нам знати координати, де ми знаходимося в нашому світі Minecraft, ми переходимо в наш Minecraft, нажимаємо F3 і, як бачимо, блок мінус 65, 74, мінус 22. І замінюємо ось це все на мінус 65, 24, 65, 74, 74 і мінус 22. Мінус 22. Посилаємо йому цю інформацію, і ChatGPT це все за нас зараз порахує. Все, готово. Так, копіюємо ці команди, друзі. Ctrl-C. Відкриваємо наш Minecraft, нажимаємо F3, це приховаємо, нажимаємо T, вставляємо, нажимаємо Enter. Як бачите, у нас з'явився наш куб. Куб наш з'явився. Далі нам потрібно очистити його середину. Ctrl-C. Нажимаємо T, вставляємо наступну команду. І тоді вставляємо останню команду, щоб забрати шапку. Ctrl-V. Все. Є в нас це все готово. Далі. Наступним кроком, друзі, ми повинні перейти на сайт Tikfinity. Я вже його відкрив для себе ссылку, ви просто собі напишете Tikfinity і його відкриєте, друзі. Все, відкрили. У мене вже є зайдено, ви собі просто зареєструєтеся через Google або ще щось. І що нам потрібно робити далі? Далі ми перевіряємо, чи наш сервер Minecraft підключився до Tikfinity. І тепер дивимося, нажимаємо Setup. Тут нам потрібно, друзі, буде вказати ваш нікнейм в TikTok. І тоді нажати Connect, щоб воно підключилось до вашого TikTok. Потім переходимо нижче. І, як бачимо, Minecraft Connection є у нас. IP, порт, нажимаємо тест. Якщо у нас є ось це значення, значить, ваш сервер Minecraft знайшло і до нього підключилося. Значить, у вас все добре. Зазвичай воно робиться так. Нічого тут не потрібно робити і так і далі. Тепер наступним чином ми переходимо в Actions і Events. Нажимаємо. Добавляємо новий. <clears throat> Нажимаємо Create New Action. Є в нас таке. Пишемо, це в нас буде 1 TNT. TNT. Оп.
TNT. Це в нас є один TNT. Ми хочемо, щоб коли він у нас спавнився, у нас ще був якийсь звук. Давайте виберемо якийсь звук. Sound Library. Давайте, давайте, давайте. Що тут у нас є? Так, ну, у нас тут є дуже багато звуків, які ми можемо для себе вибрати. Давайте, я, наприклад, виберу ось такий. Неважливо, який це звук, я виберу будь-який. Ви собі для себе виберете, який вам заманеться. Далі переходимо нижче. Що у нас ще є? Ми можемо проіграти відео з YouTube. Нажимаємо галочку. А, ні, це просто відеофайл. Нажимаємо галочку, вставляємо відео і можете його дивитися. Можемо відео з YouTube програти, коли вам приходить цей подарок. Можемо зачитати текст. Пишемо ось тут, наприклад. Дякую. Так. Дякую за подарунок. Знак оклику. Все. І тоді наступне у нас є Minecraft команда. Нажимаємо сюди галочку. Відкриваємо імпорт код. І тут нам потрібно, ми ж не хочемо, щоб у нас просто спавнилось TNT. Ми хочемо, щоб писало там, хто там що подарував і так далі. От, Minecraft Sound and Titles. От, відкриваємо. Копіюємо ось цю команду. Ctrl-C. Переходимо в наш Tikfinity, вставляємо це сюди. І це в нас є на 1 TNT. Як ви бачите, от команда 101. Це в нас буде спавнитися, ось, наприклад, тут ми пишемо, скільки нам TNT потрібно спавнитися, через скільки вони будуть прилітати, і затримка. Вот. Це ми зберігаємо. І ставимо Display Duration, ставимо на 4 секунди, щоб його показувало 4 секунди. Так. Тут зберігаємо все так, як воно є, нажимаємо зберегти. Далі, наступне. Добавимо собі ще одне. Добавимо, це у нас буде 5 TNT. 5 TNT. 5 TNT. Так само добавимо, можемо додати собі, кстати, ще анімацію. Наприклад, от буде ось таке. Добавимо собі аудіо. Виберемо для себе аудіо, наприклад, знов з нашої бібліотеки. Буде в нас пук. Так, і Minecraft команда. Знову вставляємо наше це все, друзі. І пишемо тут замість 1, пишемо 5 TNT. 5101. І так само це все зберігаємо. І тут пишемо 4 секунди. Зберігаємо. Далі додамо ми тепер TNT дощ. Пишемо TNT TNT дощ.
Play audio. Знову додаємо собі якесь аудіо. Ну, хай буде залізна палка. І додаємо Minecraft команду. Друзі, з настройками ви собі можете погратися і зробити, як вам заманеться. Тобто, неважливо, як ви це все будете робити. Тобто, ну, якщо вам подобається, що ви зробили так. Вставляємо нашу команду сюди, ну тільки тут ми вже пишемо TNT Rain. Це на TNT дощ. TNT Rain 1, 0. Так, давайте ми візьмемо, нехай падає нам 200 TNT з затримкою 4 секунди. Щоб це воно вийшло як дощ. І пишемо обов'язково, для кого це має бути, тому що воно не буде працювати. Мій нікнейм в Майнкрафті. Мій ніндзя. Так, ніндзя. Є. Зберегли це все. Це поставимо на 10 секунд. Оп. І ставимо тут 4 секунди також. Зберігаємо. Так, додаємо, наприклад, ще давайте додамо reset. Давайте додамо ще reset. Це у нас буде reset. Так, reset. Зберігаємо собі reset. Далі, щоб зробити нам reset, нажимаємо команду, відкриваємо наш те, що ми забудовували, і прописуємо ось цю команду. Ctrl-C, Ctrl-V. От. Тільки без слешу. Fill, так і далі. Це все зберігаємо також і пишемо це, наприклад, там 5 секунд, нехай буде це проігруватися. Ставимо Play Audio. Не надо дядя, нехай буде не надо дядя. Зберігаємо це все. Добавимо ще анімацію, щоб воно якось виглядало. От, кубок додамо. І це все зберігаємо. Save. Так, як ви бачите, в нас є 4 <clears throat> є в нас екшена. Добавимо ще один. Давайте ще додамо 30 TNT. Так. Пишемо 30. 30 TNT. 30 TNT. Так само це все зберігаємо. Minecraft команда. 30. Ні, TNT.
3001. Друзі, ви можете собі так само скопіювати, поставити звук і поставити, хто його закинув. Я вже не буду цього робити. Я думаю, що ви вже зрозуміли, як воно все робиться. Все, це ми все, друзі, зберігаємо. Тепер, що нам потрібно зробити далі? Добавляємо events, тобто, що буде <clears throat> викликати дані TNT. І вибираємо. Наприклад, ми хочемо, щоб нам за так, Sending Specific Gifts, вибираємо це, вибираємо розу. Наприклад, за розу ми хочемо, щоб нам спавнилося 1 TNT. Тригер, вибираємо тригер, 1 TNT. Так, зберігаємо. Далі. Ми хочемо, щоб нам за 5 TNT, 5 TNT прилітало, наприклад, за подарунок, який там у нас є за 5. Давайте за попкорн буде нам прилітати 5 TNT. Так само вибираємо наступному 5 TNT. Зберігаємо. Добавимо ще один. Так само виберемо ось це все. Знову Specific Gifts. Що ми будемо вибирати? Наприклад, 30 TNT, щоб нам прилітало за пончика ми хочемо. Вибираємо 30 TNT. Зберігаємо. Так, знову додаємо. Знову, знову, знову. Так, у нас є вже 1, 5, 30 TNT. Давайте TNT дощ у нас буде за кепочку. Так, і що? Буде у нас TNT дощ за кепку. Зберігаємо. І reset. Давайте зробимо за деньгопушку. Де наша деньгопушка? Деньгопушка. Де наш money gun? Money gun. От, є наш money gun. І робимо його на reset. Все, зберігаємо. Так, як ви бачите, ми вже це все подобавляли. Тепер нам потрібно, щоб у нас також спавнилось за лайки. Добавляємо новий actions і тут вже пишемо. Так, sending likes. І як бачимо, пишемо, наприклад, 100 лайків у нас буде, і буде воно спавнити тригер 1 TNT. І таким чином буде у нас за 100 лайків 1 TNT. Також, що ми ще можемо зробити? Ми ще можемо додати собі, наприклад, щось середнє. Давайте ми додамо собі, так, виберемо якийсь подарунок. Точніше, рандом можемо собі додати. Давайте виберемо подарунок парфум. І він у нас буде спавнити рандомно 5 TNT, 30 TNT і TNT дощ. Все, зберігаємо. Все, як ви бачите, у нас же є повний підбір для подарунків і так далі. Тепер, якщо нам потрібно зберегти картинки, зберігаємо собі усі картинки, повністю всі копіюємо і зберігаємо. Зберігаємо картинки, щоб зробити для себе якусь картинку.
Так. Зберегли це все. Як бачите, у нас тепер є ось такі настройки. Тепер відкриваємо наш Minecraft і дивимося. Наприклад, ми хочемо собі зробити TNT дощ. Нажимаємо на TNT дощ. І як бачите, наші TNT вже падають на нас, дощ йде, все супер, все працює. Потім так само можемо перевірити там 5 TNT. Залетіло там 5 TNT. Вот. Все. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що і як. Так, далі. Що нам потрібно зробити далі? Відкриваємо наш Minecraft наповну. Нам потрібно налаштувати Minecraft. Отож, бачите, у нас зараз ніч. Я думаю, ніч для стріму нам не потрібно, друзі. Отож, давайте ми цю ніч приберемо. Давайте напишемо T. Пишемо так, time set. Так, time set day. Enter. Все, зберігаємо. Зберігаємо поки що ось так. Як бачимо, у нас день. Все супер. Тепер нам потрібно настроїти наш таймер, друзі. Так що заходимо сюди. Беремо ось цей крайній угол. Пишемо слеш, пишемо SS setup. Нажимаємо. Клацаємо ось тут крайнім. Ой, не так. Отак. Раз. Клацнули. Потім наступний раз також клацнули отут. Тепер пишемо T, пишемо 20 секунд таймер, щоб у нас був. Знову нажимаємо T. Пишемо, як у нас буде називатися наш куб. Назвемо його, наприклад, топ нехай буде. Все, у нас це вже є готово. Все, друзі, тепер у нас є налаштований таймер, налаштований спавн за TNT, і все у нас є, в общем, одним словом, налаштовано. Тепер, що нам потрібно зробити далі? Далі, друзі, давайте перевіримо, чи працює наш, так би мовити, таймер. Отож, давайте ми звернемо це все, відкриємо наш reset. Редагуємо наш reset, візьмемо ось цю нашу команду. Так, вернутися до гри. І вставимо нашу цю команду сюди, але тільки заповнимо його не повітрям, а заповнимо золотом. Давайте. Gold block. Заповнюємо. Все, як бачите, в нас вже є, наш таймер пішов. Руйнуємо. Все, зруйнували. Таймер відключився. Поставили. Таймер включився. Все. У нас, в принципі, все працює. 20 секунд зараз пройде.
20 секунд пройде і ми ресетнемося, тобто зарахуємо собі одну перемогу. Так, ну і, друзі, наступним кроком у нас буде що? Наступним кроком нам потрібно налаштувати нашу картинку. Давайте зробимо для нас картинку. Так, давайте ми відкриємо Canva. Canva. Є у нас таке. Canva в нас є. Відкриваємо, відкриваємо. Давайте я собі виберу, наприклад, я не знаю. Давайте ми собі виберемо.
Що нам потрібно зробити далі? Давайте скачаємо якусь Minecraft картинку. Так, Minecraft. Так, Minecraft, картинки, що ми тут бачимо? Щось таке цікаве би нам поставити. Давайте виберемо, виберемо, виберемо. Давайте виберемо, наприклад, ось цю картинку, перетягуємо її в нашу канву. Розширяємо. Ось так. Максимально є у нас ось така картинка. Редагуємо фото. Давайте ми сюди добавимо розмиття. Ось. Ось таку, наприклад, добавимо ось таке розмиття. Супер. Далі скачуємо собі картинки наших TNT. Давайте ми собі ось таку зробимо. Пум-пум-пум-пум. Де наші? От. Є в мене, наприклад, ось таке TNT. Добавимо одне. Раз. Два добавимо. Три добавимо. Чотири. І добавимо ще п'яту. І добавимо звичайно, наприклад. Чи що ми добавимо? І добавимо ще звичайний блок TNT. Давайте ми це тако зробимо. Опа. Так, скільки їх є. Так. Оп. Так, і додамо наші картинки, ті, що ми скачали. Добавимо. Це в нас буде за розу. Оп. Далі за пончик буде. Ще що в нас є? Так, роза, пончик. Попкорн у нас є, я пам'ятаю, ми вставили, так? Попкорн, це наш попкорн. У мене вже просто є все завантажено, ви собі просто завантажите, друзі. Всі фотографії. Ставимо попкорн. Ставимо ще, наприклад. Кепочка у нас там, я пам'ятаю, була, так, здається? Була у нас кепка? <coughs> Кепка у нас була. Кепка і ресет нас за маніган. Так, і що ми на рандом додали? А додали ми на рандом. Ту-ту-ту-ту-ту, парфум. І парфюм ставимо ось так. Чик. О. Є. Все, назвали це ми. Так, і додаємо текст. Нехай у нас буде ось такий у нас текст. Ми поставимо, давайте ми його здублюємо декілька разів собі.
Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Так, і що це в нас? Пишемо. Тут у нас буде 1 TNT. TNT. Далі що тут у нас є? 5 TNT. 30 TNT. Так, TNT Rain. TNT Rain. Це у нас буде reset. І це у нас буде random. Random. Так, ну як ми бачимо, колір нам трошки не підходить. Давайте ми якось колір змінимо на інший, щоб у нас було цікавіше. Такий ні, не буде. Зелений теж не підходить. Сірий також не, рожевий не підходить. Жовтий. О, світло-жовтий. Теж не буде. Також не буде. Так, міняємо все. Так, тепер мені не подобається шрифт. Давайте змінимо шрифт. Давайте виберемо ось такий. Замінюємо скрізь. Ні, такий нам теж не підходить. Так. Замінюємо все. О, і тепер його тако все максимально позменшуємо. О, 1 TNT, 5 TNT буде. 30 TNT. TNT Rain. Reset ми зробимо тако. І random ось так ми зробимо. І давайте ми додамо до нього, напевно, щоб краще його було видно. Так, нам потрібно все вирівняти по цьому. Опа. Щоб все нам краще було видно, давайте додамо йому ефект. Ефект, ефект, ефект. З контуром його зробимо. Так. І що? Контур. Ні, без фону. Так, відмінимо це все. Ладно, залишимо ось так, я думаю.
Для прикладу вам його вистачить. <clears throat> Все, завантажуємо. Так, скачуємо. Так, друзі, тепер у нас майже все готово. Далі, нам потрібно налаштувати наш TikTok Live Studio. Відкриваємо наш TikTok Live Studio.
Так, переходимо. У мене тут є пустий. Ні, це не той. Аврора. Мені здається, був пустий фон. Зараз ми створимо. Так, зараз ми створимо, додамо новий фон. Общі нарушення. Додаємо пустий повністю. Тепер ми це все зараз тако видаляємо. Нам це все, друзі, не потрібно, тут нічого. Нам треба, щоб він був просто пустий. Добавляємо источник, додаємо зображення. Вибираємо файл той, що ми завантажили. Ставимо ось так. Опа. Так, це ми додали. Є. Далі, що нам потрібно додати? Нам потрібно додати наш Minecraft. Нажимаємо захват гри, добавити. І де тут? От, сітєва ігра. Добавляємо наш Minecraft. Якщо його не видно, перетаскуємо доверху. Так, Minecraft не хватило. Добавляємо наш Minecraft ось так, друзі. Можна його трошки збільшити. Опа. Далі. Далі відкриваємо наше Tikfinity. І, як бачимо, у нас тут є скрізь написано Screen 1. Переходимо сюди, копіюємо ось цю силочку. Це буде наш віджет. Добавляємо його до нашого цього. Вибираємо ссылочка, добавити. По цьому віджету будуть показуватися всі оці штуки, що ми вибирали, тобто там картинки, там username, буде оце все писати і так далі. Добавили ми ось це. Далі додаємо ще один источник, знову відкриваємо наш Tikfinity. Давайте ми ще додамо лайки. Last X overlays, Goal overlays. Так. І напишемо, що у нас, наприклад, за 100 тисяч лайків буде reset. Так, reset. Reset. Вибираємо Insert Goal, щоб воно додавалося. І пишемо, наприклад, 20, 20, раз, 2, 3. 20 тисяч лайків. Вибираємо Action, вибираємо Reset. Все, готово. Копіюємо цю ссылочку. І вставляємо в наш TikTok Live. Добавляємо. Так, є наша ссылочка, як ви бачите, от воно з'явилося. Збільшуємо його. І додаємо собі ось сюди. Так, все, друзі, наш стрім повністю готовий. Дякую всім, хто подивився. Далі тільки залишається вам запустити ефір і все. І ви можете вже будувати і грати. Так що всім дякую, хто подивився дане відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім дякую, всім до побачення. А, і забув сказати. <clears throat> Щоб запустити ефір, Для початку запускаємо гру, запускаємо сервер, запускаємо TikTok Live Studio, запускаємо стрім і можемо грати. Все. Всім до побачення, всім дякую, всім пока-пока.